А, ну що ж, вітаю тебе. У мене нарешті з'явився контент, який е, вартий твоєї уваги. Е, перше, про що я скажу, що цей контент не створений для того, щоб ти в перспективі компрометував чиїсь дані. Моя мета показати те, що накопичувачі перед продажем після використання треба правильно затирати, щоб люди не могли отримати доступ до твоїх даних. Друге, ти, те, що ти тут побачиш, це все суто у навчальному і е, розважальному форматі. Весь контент, який е, буде показаний у рамках діючого законодавства, ти побачиш. Те, що не можна показувати, я заблюрю, і ти цього не побачиш. В нас сьогодні на повістці дна е, дві восьмигігові флешки. Вони мені потрібно, потрібні для роботи. Є шістнадцять, є більше, але мене вісім гігов цілком задовольнить. Дивись, що в нас сьогодні буде. Щоб ти розумів. О, так, це приховаю. Я тобі все буду показувати на віртуальній машині. А, якщо буде цікаво, я зроблю окремо, окремо відоси, що таке віртуалка, як ними користуватися. А, я знайшов, типу, щось адекватних чотири варіанти програм, а, якими ми будемо перевіряти об'єм, не, не об'єм, будемо перевіряти, а те, яка ж інформація на них є. На одній точно знаю, є якісь книжки для навчання, здається, іспанської, другу флешку я навіть нікуди не підключав. Тому зараз ми з тобою дізнаємося, що на них живе. Для того, щоб бути впевненим, що на флешках немає ніяких вірусів, я створив віртуальну машину. Тобто це ізольована машина, якій я виділив порт ю ес бі. Ну, в моєму випадку тут налаштування трохи по-інакшому працюють, але вона буде, флешка і будь-який накопичувач буде оприділятись саме у віртуальній машині. А, тому давай подивимось, що там на першій флешці є цікавого або чого нема. Так, чирік, вона поїхала. О! Флешка, флешка. О, так. Угу. Тут якісь матеріали. Щось таке незрозуміле. Ага, тут музичка.
Так, рекорд. І тут музичка. Ну, здається, це щось. Це, це мабуть, вже друга флешка. Тому що іншого тут немає. Да, це якісь хіти. Ну, я, звісно, вмикати не буду. Тому що потім YouTube забанить. Але, ну, типу, концепт ти зрозумів. Тут якась музика. Мабуть, ця флешка була в машині. І її там слухали. Але нам це не цікаво. Нам цікаво, що дійсно на ній було. Або не було. Ну, типу, мені обидві флешки продали отак. Типу, мені просто сказали, на них щось є. Я, давай ще так. Це туди ж в дисклеймер, поки ми не почали. Я попередив власницю, що, типу, ці флешки куплені для, в моє користування, і я над ними проведу деякі маніпуляції. Ми домовилися, що якщо я щось знайду важливе, то я її відправлю. Друге. Перш ніж створювати цей контент, я поспілкувався з юристом, і, тобто я отримав рекомендації з приводу того, як правильно його зробити і е, не порушити діюче законодавство. Це в нас буде перша флешка. Ми зрозуміли, що це тут щось музикальне. Ага, і тут якісь уроки. Угу, ем пе три. Ну, коротше, понятно. А, що понятно? Давай. Е, скажімо так, із цих чотирьох програм я вирішив не брати там багато, але я користувався Recuva, мені так собі. І Stellar Phoenix Windows Data Recovery. Це софт, який мені подобається, яким я користуюсь. Це фіг знає, просто ж знайшов, пише, що непогано. І це теж щось таке, риба з м'ясом навіть тут. Вимовити його назву складно. Але, ну, типу, нам же ж це не цікаво, нам цікаво, що на ній було ще. Будемо вважати, що флешка перевірена, на ній щось є, щось було. Е, давай подивимось, що вона нам запропонує з файлів. Глянути давай, ми подивимось цей диск. Угу. Покращене сканування. Ну давай вімкнемо, що? п'ятнадцять секунд, ну вже так швидко.
О, воно щось перевірило. Ну, скажімо так, Recuva – це рішення, яке мені не дуже подобається. По тій причині, що... Ага, ну, типу, вона знайшла досить мало з того, що було звідси видалено. Вона працює окей, непогано. І в цілому не скажу, що... Ну, я її роботою задоволений, але коли прям треба, прям зараз, прям сьогодні, ти там щось раптово видалив, це як в мене було, мені треба було один архів відновити терміново, тому що його по помилці не закинув в корзину, в мене є звичка видаляти без варіантів повернення. Це окей, типу, її, нею користуватись можна, я ж бігом. Ну, дивимося, що вона тут нічого багато не знайшла, можливо, і не було. Stellar, скажімо так, для мене це вже більш такий серйозний софт, який, ну, прям щось може. Як оцей сканувати. Успішно відскановано файлів. <clears throat> Я хочу якесь глибоке сканування. Ну, я не думаю, що тут настільки все сумно на цій флешці. Щось же ж воно то має бути. Угу. Перегляд. Ой, типу. А. Ну, типу, давай. А, о, глибоке сканування. Точно, це я провтикав. Ну, типу, це буде довше. Але я більш ніж впевнений, що воно щось цікаве знайде, тому або чекаємо, або я вже включусь, коли воно все відсканує. Ну, типу, не скажу, що я дуже здивований, але я чомусь думав, що на флешці буде інфи більше. Ну, давай, типу, дочекаємось вже, коли останній прохід буде. Ну і звідти зробимо висновки якісь. Коротше, з цією флешкою все понятно? Я, ну, так, там якісь тимчасові файли. Чого це? Ну, з нею все зрозуміло. Тут якась була музика. То нехай вона в неї і залишається. Ні, відновлювати не, не треба. Давай із експерименту перевіримо, що ці програми нам покажуть.
Да, сканувати. Нехай перевіряє всі файли. АВ. Документи. Томі Пас. Угу. Ну, будемо сподіватися, що це не якісь паролі. Але я все одно це відкривати не буду. Голос тут не зрозуміло, що воно було. Це вже типу по папках. А, ага, я зрозумів. Це те, що воно не змогло розпізнати як файл. Ну, можу сказати, що ця софтина, ну, загалом нічого не може. Навіть вона не бачить ті файли, які є на ній зараз. Так. Удаленні. Давай глибоке сканування цієї флешки. Давай спочатку подивимося, що там є. Ой, ні, зачекай, мені розділ не треба відновлювати, він і так цілий. Угу. Угу, угу. Ой, я тупанув. Все, я поняв, як вона працює. Е, треба буде відновити дані. Отак зробимо. Отак. Отак. Ну, не знаю, як на мене, той інтерфейс, який якийсь дуже не дуже. Але подивимось, що воно скаже. Пошук воно, типу, завершило. Давай подивимось, що воно там знайшло. Угу. Ну, це втрачено, втрачено, ага. Ну, таке, щоб я тобі, власне, сказав, в цілому, ну, ось ця прилажка мені подобається трохи більше. Але все одно, типу, дуже такий нагружений інтерфейс, ну, це як на мене. І не зовсім комфортно нею користуватися. А, ти, ти стоять, не закривай віртуалку.
Е, угу, угу. Та окей, втрачай після закриття. А що я тобі хотів сказати? Е, дивись, насправді є софтіна, не скажу, що вона платна или ні. А, я її беру звідси. Та вона там low level. Да, H D Low Level Format Tool. Для некомерційного використання, типу, як користувач звичайний, вона безкоштовна. А та щоб ти був здоровий зі своєю рекламою. Ага, о, її можна сховати. Типу, що ти її качаєш з сайту розробника, що звідси, ну, типу, різниці взагалі ніякої немає. Давай з сайту розробника її качнемо. Я користуюся portable версією, тому що мені, типу, не потрібно, щоб вона забивала реєстр. Е, дивись, що вона в грі. Е, так, дивись, що вона, власне, вміє. Ага, це сто двадцять гігов, це це вісім. Е, ми робимо continue. Low level, low level format. І форматуємо. Так, давай, коротко про головне, що ми з тобою маємо. Дивись, ю ес бі флешка, вона два нуль. ю ес бі два нуль протокол обмежений двадцятьма мегабайтами на секунду, але тобі варто розуміти, ну, і тримати в голові, що це гіпервізор. Ну, тобто, швидкість залежить не тільки від роз'єму, в який підключений, і не тільки від флешки. Я більш ніж впевнений, що там флешка десь мегабайт п'ятнадцять на секунду спокійно буде писати. Але, типу, через те, що ми використовуємо, ми, я використовую гіпервізор у вигляді віртуальної машини, то швидше за все швидкість е, самого доступу до флешки, вона ріжеться. Тепер ми з тобою форматнули її, давай Stellar Data Recovery. Перевіримо. Ну, в мене є відоси, які я знімав ще дуже давно з цього приводу. І я вже можу тобі сказати, що нічого не буде. Так. Треба створити. Де ти? Форматувати. Да, відформатувати. Ага, ось флешка новий том завелась. Так, локальний диск є. Да, вона диск є. Сканувати, ну, я можу сказати, що вона нічого не знайде, і навіть якщо ми не запустимо глибоке сканування, то все одно вона нічого не знайде. Можу тобі сказати, що цей софт Hard Disk Low Level Hard Disk Low Level Hard Disk Low Level Format Tool у власному використанні він є безкоштовним, у комерційному там треба покупати ліцензію, але ж ну, тобі треба всього одну флешку, там, не знаю, один жорсткий диск. Давай глибоке сканування.
The lightning shake me into hell. Why did darkness come? I wanna stay in here where I feel known. Why did darkness come? Something keeps waking me up. Nothing left to give. Break apart darkness with him. Ooh.
Ми подумали, я вирішив, що я годину чекати не буду. М, да, я знаю, що воно нічого не знайде. Тому дивись, це перевірений метод, яким ти можеш користуватися. Так, флешка одна є. І витягнемо. Тепер в мене буде одна флешка робоча. І давай тепер другу подивимось. А, так, на другій тут, здається, щось книжки були якісь. Е, так. Да, це, здається, ауді-, аудіокнижки. Чи не тільки аудіо.
Що там по об'єму? Давай подивимося, що там на ній живе. Ага, це вже запущено. Ні. Давай, мені цікаво вже, що воно там знайде. І чи знайде взагалі щось. З другої флешки. Да, поїхали. Це глибоке сканування. Погнали.
And you came, and I love it, I love it. It's so great to have in my life, make me feel.
Да, хочу перервати сканування. Окей, що воно зірвано. Ага, тут якісь фільми. Або серіали. Ну, дивись. Мета цього відосу була більше про те, ні, що ти маєш відповідально ставитись до файлів на накопичувачах, які продаєш. Неважливо, що то буде. Флешка, ес ес ді накопичувач, старий жорсткий диск. Ти маєш бути впевнений, що на ньому нічого немає. Для цього тобі треба, да, я впевнений, зробити буквально декілька простих кроків. Якщо треба відновити інформацію, ти знаєш, як відновити. Якщо не знав, то я тобі показав, і ти вже точно знаєш, як видалити правильно файли без можливості їх повернення, я тобі вже теж показав. Тому ці дві флешки йдуть у моє користування. Якщо потенційно рубрика була цікава, то, можливо, я собі куплю або жорсткий диск, або ес ес ді. Все залежить тільки від того, наскільки це дійсно було цікаво і наскільки цікаво буде дізнатися, чим жила людина, накопичувач якої я візьму, вирішуєте тільки ви. Але ж нагадую, що навіть якщо це буде купуватись, це буде все в рамках діючого законодавства, без якихось приватних фото, приватних документів, просто як факт, розважальний контент показати, що буває, якщо відноситись безвідповідально до продажу накопичувачів без відповідної м- Без відповідного підходу до видалення даних і забезпечення своєї можливості не деанонімізувати себе і не отримати доступ до якихось важливих файлів даних, тому що навіть якщо купувати бушний ес ес ді і правильно його не видалити, то якщо дуже захотіти, то можна, скажімо так, в тимчасових файлах того ж браузера, якщо ти зберігав паролі, то можна спокійно їх відновити і отримати доступ, і, типу, буде не зовсім окей, коли ти про це дізнаєшся. На цьому я тобі дякую. Гарного тобі дня. Дякую, що ти був зі мною, дякую, що дивився. Тема з приводу віртуалізації, вона актуальна. Якщо потрібно, я розкажу, тому що це моє вже фактично повсякдення. Для тебе, можливо, це буде нова тема. Також пиши, або я вже потім по настрою зроблю це відео, розповім, які є гіпервізори, взагалі історію гіпервізорів, для чого вони потрібні, і розділю їх, скажімо так, на ті, якими легко користуватися, і на ті, які потребують деякої, скажімо так, специфічної... Так, я тобі покажу, ну, по складності, якими просто користуватися, а якими більш складніше. А в залежності від цього і точність налаштувань буде теж від простого із розряду далі, далі, далі до більш складного, що тобі треба буде користуватися консолью самого гіпервізора для налаштування, для попереднього налаштування твоєї віртуальної машини. А за цим в мене все. Це все, що я хотів тобі розповісти. Люби себе, бережи близьких, донать на зе ес у і пиши, якщо тобі цікаво дивитись такий контент.
How do you know how you will be when everything changes?